Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана, я з чудового Лесиного краю, з Волині, з міста Луцьк. Це для тих друзів, хто зайшов до мене вперше. А також вітаю всіх своїх підписників. Рада з вами знову зустрітися, друзі. І сьогодні я вирішила приготувати штрудель. Тісто я взяла з каналу прекрасної нашої українки, яка живе за кордоном. І коли почалася війна, вона перейшла на українську мову, і всі її рецепти зараз українською мовою, за що їй шана і подяка. От. А начинку я трошечки змінила. Е, приступаємо, подивимося на штрудель у моєму виконанні. Отже, друзі, беремо водичку, сто п'ятдесят мілілітрів водички. Водичка має бути градусів сорок, така чуть-чуть тепленька. Всипаємо сюди пів чайної ложечки солі, вливаємо тридцять грам олії без запаху, вибиваємо одне яєчко, вливаємо одну чайну ложку яблучного оцту. Я беру яблучний оцет домашній, але якщо немає яблучного, можете дати пів чайної ложечки звичайного дев'ятивідсоткового оцту. Все розмішуємо гарненько. Розмішали. І додаємо сюди поки що триста п'ятдесят грамів борошна. Цей штрудель, друзі, я готую не вперше, я готувала його торік. Я готую зазвичай на дві порції, але сьогодні буду на одну порцію. Так. Спочатку розмішую вінчиком, а потім буду мішати руками. Так, триста п'ятдесят грамів борошна я додала, і зараз ще п'ятдесят грамів притрушу стіл. Викладаю на стіл. Я не люблю місити в мисці, мені треба, щоб був розмах. Так, і збираю тісто в кубку.
Цей штрудель, друзі, знаєте, е, ну, його ніби виходить багато, так? Його ніби виходить багато, але ви маєте розуміти, що по ситості він не дуже ситний, тому що, от дивіться, з отакого е, шматочка, так, з такої жменьки тіста, в мене має вийти два штруделі. І уявіть собі, що більшість і основа цього штруделя, так, будуть, буде начинка. Я називаю цей штрудель, <laughs> так, це я сама так його назвала, осінній штрудель, тому що зазвичай так, класичний штрудель, так, він робиться з яблучками самими. Але я сьогодні у начинку додам ще грушки і додам ще гарбуз. Мені захотілося і хочеться, я обожнюю гарбуз, тому я трошки додам гарбуза. Але це моя така от авторська задумка. Так, це я так захотіла. Але ви можете зробити з самими яблуками, друзі. Я буду брати яблука е, такі, ну, досить, вони кисло-солодкі, сніжний кальвіль, може хтось знає, яблучка, так? Але ви можете брати, які ви захочете. Ну, дуже солодкі яблука, то м- додайте тоді більше якоїсь кислиночки, лимонного соку, так, щоб все-таки він трошечки був з кислинкою, щоб вони не були такі нудні. Все, друзі, тісто ми вимісили. Дуже його довго місити не потрібно, це не дріжджове тісто. І тепер наше завдання обов'язково залишити це тісто на півгодинки. Зараз я його накрию з кульочком зверху, так? І залишу його на півгодинки для того, щоб розійшлася клейковина, воно тоді буде дуже слухняне, дуже таке піддатливе і буде просто і легко з ним працювати. А ми з вами тим часом, поки воно буде стояти півгодинки, будемо готувати начинку.
Друзі, всього начиночки має в нас бути приблизно тисяча триста, тобто кіло триста, так? І ще я сюди всипаю таку добру жменьку горішків. Тобто разом має бути тисяча триста сімдесят, ну тисяча чотириста грамів. Дівчатка і хлопчики, це все на око, звичайно, що це все на око робиться. От, але начинки має бути багато. Приблизно до півтора кілограма має бути начинки на два штруделі. Далі ми стираємо цедру з одного лимончика. Мисочку, друзі, візьмемо більшечку, тому що вийшла ця повна миска і мені там буде погано їх вимішувати. Зараз візьмемо велику миску для зручності. Стараємося не займати білу цю частинку, бо вона буде гірчити. Так, поки що відставляємо. Далі беремо більшу миску, пересипаємо сюди нашу начинку. Тепер качаємо по столі лимончик, для того, щоб він віддав нам сік, щоб він став м'якеньким. Покачали, зрізаємо його з краю. Ще можна так його ножиком поштрикати. І тоді нам легенько видавиться сік. Видавлюємо сюди десь пів лимона приблизно соку, для того, щоб яблучка і грушки не потемніли. Отак. Пів лимончика видушили. Так. Додаємо сюди цедру. Поки що не додаємо цукор і не додаємо горішки. І вимішуємо для того, щоб лимонний сік покрив наші шматочки, щоб кожен шматочок був покритий соком.
Все, друзі, і відставляємо начинку в бік. Друзі, пройшло півгодинки, тепер ми беремо тканинку, будь-яку тканинку, застеляємо її, так? Беремо борошно, присипаємо тканинку борошном трошки, беремо наше тісто, друзі, розділяємо його на дві частинки, не важимо, нічого страшного. Так, якщо чуть-чуть буде більше, менше, не страшно. Так, і спочатку допомагаємо собі е, качалочкою, так, щоб нам менше було тягнути. І будемо підготовлювати, тягнути тістечко для штруделя. Намагаємося краї більше розкачати, тому що серединка і так добре тягнеться. Так. Розкачали трошки, друзі. Тепер другою стороною, отак кулачками, будемо тістечко розтягувати. Отак намагаємось його другою стороною руки розтягнути. Друзі, якщо десь зробиться якась дирочка, так, нічого страшного. Так, ще раз повторююся, ми не робимо на конкурс, ми робимо для своєї сім'ї. І одна й та сама хазяйка варить борщ і кожен раз по-різному виходить, ніби все так само робиш. Тому ми кожен раз, як перший раз. Я цей штрудель готувала торік, не один раз. Так, але кожен раз по-різному виходить. Сьогодні з вами ділюся, як я його робила. До речі, канал, де я брала тісто, називається Люда Easy Cook. Я не сказала там на початку. Люда Easy Cook, в пошуку наберете, там в неї дуже багато вже підписок, переглядів. Чудова, красива жінка. Українка, багато в неї рецептів гарних. От в мене довжина моєї бляшки, друзі, тридцять п'ять сантиметрів, а ширина тридцять. От мені треба намагатися зробити такого розміру лист, так, тістечко. Ой, дирочка, нічого, зараз ми її заклеїмо. Так.
Отак дирочку взяли, пальчиками заклеїли, нічого страшного. Помагаємо собі ручкою, пальчиками. Наше завдання зробити якомога тонше тістечко. Листочок оце якомога тонший. Не спішимо, друзі, отримуємо задоволення від процесу. Робота з тістом – це завжди про медитацію, про задоволення, про настрій відповідний, друзі. Якщо немає гарного настрою, краще не починати цю роботу. Я, якщо в мене немає настрою, друзі, то роблю щось дуже просте. А до тіста, до такої роботи потрібен настрій. Так, мої хороші, бачите, яке тонесеньке тісто? У мене пальчики світяться. От видно мою обручку, друзі. Так. Намагаємося зробити так, щоб воно було з двох сторін одинакове. Якщо, друзі, я боки, люди обрізають боки, бо вони трошечки товстіші. Я це робити не буду, друзі. У мене немає свиней, нема кому доїдати. Так, тому я нічого викидати не буду. Нічого страшного, якщо воно трошечки буде товстіше з однієї сторони. Нічого страшного. Тепер, друзі, що я роблю? Тепер я беру вершкове масло і змазую цей листочок вершковим маслом. Вершкове масло додасть слоїстості нашому штруделю, і воно буде пахнути вершками, так? Ну і додасть, відповідно, звичайно, і смаку, такої хрусткості. Так, що я роблю далі, друзі? Далі я беру сухарі панірувальні. І на це місце, де я буду класти начинку, я сиплю сухарі. Для того, що якщо захочуть яблучка потекти, то щоб ці сухарики забрали сік. Вони навіть не будуть відчуватися в штруделі, друзі.
І аж тепер, друзі, я беру начинку свою, кладу у неї чайну ложку кориці, кладу у неї дві чайні ложки ванільного цукру і кладу двісті грамів цукру. Все ретельно вимішую. І тепер, друзі, викладаю, стараюся викласти сюди половину начинки. Начинки має бути багато. От, половину начинки. Тепер, друзі, я її розподіляю, щоб вона була приблизно одинаково лежала на листочку тіста. Так, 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 мої хороші. Тепер оцим шматочком тіста я накриваю яблучка. Тепер я беру тканинкою і так от стараюся прижати і закрутити штрудельочок свій. Отак прижати. Легенько, звичайно, не дуже, бо ми його порвемо, як будемо дуже його тиснути. І отак от гарненько тканинкою воно дуже просто закручується, друзі. І отак от закрутили до кінця. Кінчики, оці краї притискаємо, закручуємо. І можна отак чуть-чуть під низ підкласти. Я не хочу обривати, друзі, нічого не хочу обривати і нічого не хочу викидати. Так, друзі, тепер що я роблю далі? Тепер я беру, я беру свою бляшку, беру пергамент Так. І дивіться, друзі, за допомогою тканинки я так беру раз і перекладаю свій штрудель на бляшку. Все, друзі. Штрудель на бляшці дуже легко і дуже просто. Ручками собі поправляю, щоб він був гарненький, щоб він був рівненький, наскільки це можливо. В цей момент, друзі, включаю духовочку на двісті градусів. Нехай вона нагрівається. Я так само, друзі, зроблю і з другим штруделем, з другим шматочком тіста. Друзі, бачите, на цей штрудель вийшло більше яблучок, я ж їх не важила так на око. І він вийшов такий пухнастіший, більший. От. А цей вийшов такий трошечки вужчечки. Все, друзі, духовочка нагрілася на двісті градусів, тридцять п'ять хвилин запікаємо. Можна, друзі, але це не обов'язково. У мене отут трошечки залишилося масла, то я зараз чуть-чуть маселком його змажу. Ну це не обов'язково, можна нічим не змазувати. Ось так, друзі, виглядають мої штруделі, які сиділи в духовочці тридцять п'ять хвилинок. Так, мої хороші, поки я перенесла от штрудельочок один на тарілочку, так і буду посипати його пудрочкою, поки він гаряченький. Дуже багато не сиплю, я не люблю, коли дуже багато, потім незручно його їсти трошки. Все. Так, друзяшечки, будемо розрізати наш штрудельочок, мої хороші. Він ще гарячий-гарячий, друзі, але я вже не можу витримати. Гляньте, як він хрупає класно. О, яка красота, дивіться. М-м-м. М-м, яка смакота, як він парує. Подивіться, яке тут тонесеньке тісто. Погляньте, яке тісто тоненьке. Як красиво. Угу. Ой, друзі, яка я нетерпляча. Ой, якраз мені попався горішок, хочеться, щоб ще й гарбузик попав. М-м, зараз буду дмухати, як завжди. Так. Так.
М-м-м. Кориця, ванілін, легенький запах гарбузи і грушки. Друзі, хто любить яблука, хто любить гарбузу, груші, хто любить поєднання таких смаків кориці. Для мене це, друзі, такий, знаєте, запах осені, атмосфера такого тепла і затишку. Ну, шкода, що я його розрізала гарячим, ну, але я вже не могла витримати. Подивіться, яке тонесеньке тісто. Бачите? Все гарно пропеклося, все м'якеньке. Друзі, я вам щиро рекомендую, спробуйте. Він насправді робиться дуже просто, дуже швидко, тут нема що робити. Тісто дуже просте, дуже бюджетне. І якесь розмаїття смаків для вашої сім'ї, для ваших діток. Дякую вам, спасибі всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Низький уклін і шана всім, хто на передовій. Всіх вас обіймаю і скоро зустрінемось. Смачно, доця? Mm-hmm. Mm-hmm.